Ой. Вже, в принципі, пізня година, що треба вкладатися спати, тому що, ну, вже час вкладатися спати, але ми ще трошки погуляємо з вами десь до десятої години, розкажу новини загалом, які, які є, можливо, когось зацікавлять, і загалом поговоримо, якщо у вас будуть питання, як завжди, буду відповідати. По-перше, я не читала, які там астрологічні прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік, чи нумерологи, що е, розповідають по цифрам, але я чітко розумію, що дві тисячі двадцять шостий рік для людей, які прагнуть світла і духовного розвитку, це буде основний напрямок саме покращення фізичного стану. А, тому що високі вібрації, чистота світла потребує, щоб тіло було гнучке і здорове. Тому двадцять шостий рік, із тої інформації, якою я володію, треба присвятити а, покращенню здоров'я, вивести його на рівень здоров'я без таблеток, без лікарень, без усякого лайна, хімії, без втручання, щоб тіло могло проводити високі вібрації любові, світла, легкості і всього, і всього, що ми прагнемо насправді. А наступна інформація, я нарешті сьогодні ем, прийняла в наставники Архангела Варахаїла, бо я тиждень ніяк не могла до цього дійти, і добре, що вони мені за це пробачають. І це а, питання буде стосуватися і навчання саме переходу майстрів. А, можливо, хто трапляв, потрапляв на, на прямий ефір чи що зі мною, де я говорила, що є багато майстрів, які перебувають в сірій зоні, хоч вони й довгий час, хоч вони працюють якісно, але потрапили в сіру зону через порушення закону і через певні незнання. І відбуватиметься і цьогоріч, я так думаю. Тут, розумієте, коли мова йде про духовне зростання або роботу, воно не прив'язується до земного календаря. Але для того, щоб нам якось пояснити, вищі сили світла дають якийсь орієнтир. В днях, хоча б в днях. Так? Тому що це різні світи, різні виміри, і там часу нема, а в нас час є. А, так от, щодо майстрів, які перебувають в сірій зоні, а, їм доведеться цьогоріч переходити в якусь, в якийсь бік, або в світло, або в темряву, те, що їм ближче, те, що, чим вони хочуть займатися. І перейти доведеться обов'язково, тому що сидіти на двох стільцях не вийде. Ну, такий час, що треба робити вибір. Однією з ознак перебування в сірій зоні майстра Це важкі відчуття в тілі після того, як він полікував людину або повзаємодіяв. Це одна із ознак перебування в сірій зоні, коли немає визначення світло чи темрява. Це якщо майстру будь-якого рівня стає боляче, важко і тяжко після взаємодії з людьми. Це одна із ознак, її легко відслідкувати. І от якраз а, знання від Архангела Варахаїла о, будуть іти як майстрам вийти в рівень світла. Ну, про темряву то вони самі розберуться, я туди не провідник, я провідник в світло. Тому о, навчання в мене буде відбуватися і проходитиме а, саме для майстрів різного рівня, як із сірої зони перейти в світло. Я про це ще буду розповідати, загалом, може, зроблю допис. Це просто свіженька інформація, тільки з практики, одразу в прямий ефір. А, трошки поговорити. А, отже, що з останнього за останній час а, можна зробити, який висновок? А, по-перше, буде чітке розділення людей, які живуть в свідомості низьких вібрацій, свідомості тіла, і розділення людей на вищий рівень свідомості, тобто коли людина усвідомлює, що є частиною божественної енергії. І цей прояв буде дуже явний, тобто розділення людей не по статусу, не по займаним позиціям, а всі будуть жити на одній землі. Ну, от ми як живемо, от матерія не зміниться, картинка. Але рівень життя, рівень свідомості, звісно, буде в кожного свій, хто, хто куди добрався, хто куди дійшов, те й отримає. І ем, відчуття е, справедливості, ті, які живуть о, в території світла, воно буде чітким, зрозумілим, бо всі дотримуються закону, і закон береже їх. А відчуття несправедливості – це е, рівень ототожнення себе з тілом, це е, оці низькі вібрації. Я вже про це говорила, робила у мене відео коротеньке, як розрізнити, де що, де яка вібрація і куди можна прагнути. Так ось це буде більш яскраво проявлено. І це може проявлятися навіть в колі друзів або в одній родині. І це ще одне випробування для стосунків. Добрий вечір. І ці стосунки або розлетяться, тому що, ну, різний рівень свідомості, різні погляди, ставлення до життя, рівень, рівень існування інший всередині. Або підтягнуться, щоб всі однакового рівня була, були, або ті, які перебувають в рівні світла, так само з любов'ю продовжуватимуть підтримувати, але з повного прийняття, що людина, яка є, така є, нікуди її тягнути не треба, я просто люблю, живу та і все. Тобто без прагнення, без очікування, без нічого. Це те, що очікує сім'ї, родини загалом, щоб ви розуміли, що чекає знову випробування сімейне.
Або всі зростають і переходять в рівень світла, або хтось переходить в рівень світла і розпадається сім'я, дружба, стосунки, або той, хто перейшов в рівень світла, продовжує жити і перебувати, але без очікування, просто в прийнятті. Мамусічку, доброї, доброї ночі. Перед сном вирішила поговорити. Чуєш, мамо, пам'ятаєш, я говорила, що оцей м, Архангел Варахаїл наставник, оце тільки зараз а, був, був сеанс, була робота. І дуже цікаво, до речі, він прийшов до мене саме в тому образі, який ти побачив, оце в позі лотоса, дуже дружньо, зовсім відрізняється взаємодія з Варахаїлом, ніж з іншими. Це так по-дружньому, наче ми знайомі, а він ще каже, ми знайомі. Ну, тобто гарно так поговорили, побалакали, так що ти його дуже чітко побачила. В позі лотоса, так як він, як він тобі з'явився, так він переді мною прийшов. Так що мамі привіт. Отже, про що ми сьогодні говоритимо далі? Перше, дві тисячі двадцять шостий рік – це рівень посилення свого здоров'я і звільнення від всіх болячок. І це відповідальність кожної людини. Відповідальність кожної людини. Тобто рівень відповідальності за своє життя має вийти в, не на новий рівень, не на високий рівень, а стати на своє природнє місце, там, де воно має бути. Отже, ви стаєте в центрі свого життя, в цьому полі, і творите своє життя. Це дійсно іноді майстри говорять, це рівень творця. І це не про Господа, це рівень того, що ви берете начебто своїми руками і ліпите прикрасу. Але це метафорично. Це так само, як ви самостійно берете і ліпите красу зі свого життя. Це і є рівень творця, що ви творите своє життя думками, словами або діями. Просто творите те, що кайф для себе. І це лише вашими руками. Безумовно, майстри допомагають в цьому, тому що ми не можемо знати все одночасно одразу з усіх боків, це природньо. Рівень взаємодії з майстрами і між людьми має вийти на рівень законного, без крадіжок, без насильства, без обману, щирості. От на законному рівні, на тому, на якому ми колись і жили. І оцей навіть е, законний рівень взаємодії, оплати грошима, бартером, обмін послугами, це для нас, як для українців, дуже природній стан. От ви коли дійдете до цього стану, ви зрозумієте, тю, так це ж воно. Ну так я знаю, як це. Тому що це глибоко наше коріння. Добрий вечір. Це от дуже глибоке, дорелігійне наше коріння. Жити в чесності і гідності – це генетичний код українців. До нього треба добратися і повикидати це сміття. Це я вам про те, що хоч і здається зараз якимись ілюзіями і фантастичними мої слова, але ви згадайте про це, бо воно в нас вже є. Воно в нас вже є, просто під рівнем сміття. В нас, як в українцях, хто, хто нутром, е, корінням, глибоким корінням по крові, е, є українцем. Що наступне? Цей період складний? Складний, бо ставити відповідальність на своє місце там, де вона має бути, ну це треба попрацювати. Тому, а, в кого є родові знання не відкриті, або хто є призначеним о, самим Господом вести людей через світло, або навчати, тобто таке <laughs> відповідальність від Бога, знаєте, як подарунок від Бога, що треба сяяти, тим буде вкрай складно цьогоріч, тому що якщо не звикла людина звертати на себе увагу, то вищі сили світла при, приберуть з її життя все, на що вона відволікалася. Це можуть бути стосунки, робота, будь-яка зайнятість, щоб людині нічого не заважало поглибитись в себе, повичищати в себе, розібратися. Гроші будуть даватися тільки для того, щоб покрити мінімум. Щоб було що поїсти, може щось за комуналку заплатити, може і без інтернету, десь там щось, але буде видаватися чітка кількість грошей, щоб вижити. І це ви маєте усвідомити прямо зараз, що це з вами все в порядку, що це природньо, це етап занурення в себе. І в цей момент, коли це з вами станеться, ви маєте не звинувачувати себе, не бігти шукати гроші, а використати цей момент, щоб попрацювати над собою, повикидати сміття, щоб глибоко прожити ті емоції, які там десь застрягли. Так, безумовно, для цього доведеться самотужки багато чого робити. Для цього доведеться десь виділяти із цих самих коштів не з запланованого одягу, а для роботи з майстром. Але повірте, воно того варте. Це не звинувачення, це не обмеження і тим паче не, як там, не наказання вищих сил світла. Це для того, щоб ви занурились в себе. Якщо це вже відбувається у вас, відчепіться, будь ласка, від себе. Просто відстаньте. Перестаньте вимагати від себе діяти так, як ви звикли діяти. Все. Якщо це відбувається з вами, у вас рівень грошей зараз різко, от десь зник, було й нема. І тепер у вас часу багато, але ви не знаєте, що з ним робити, бо ніколи і не знали, що з ним робити. Такого ніколи не було. Повилазять болячки, проблеми, психологічні страхи. І це лише для того, щоб ви нарешті поприбирали це зі свого життя.
Просто повитягували, повикидали, поприбирали. Відновили свої знання. Свої знання – це означає, що оці нашарування стереотипів треба познімати. Те, що протягом життя накидало соціум, родина, це все доведеться познімати. Бо воно на енергетичному рівні є як оці цегла, як каміння, яке обтяжує. І уявіть, якщо людина обвішана камінням, цеглою, цементом, ноги зацементовані і путами спутані, то про яке підвищення енергії може йти мова? Як в такому стані залізти високо на гору? Ну ніяк. Тому спершу, ніж лізти, нагадую, відбувається очищення психіки, емоцій і тіла. Тільки в цьому випадку, тільки після цього почнеться духовне піднесення і зростання достатку згідно вашого призначення. Все так, як було раніше, не повториться, не повернеться. Вам доведеться поставити крапку і визначити, що це моє минуле життя. Я геть не схожий, не схожа з тим, що було там хоча б рік назад, десять років назад. Начебто я геть інша людина. Я впевнена, що коли це почне відбуватися або відбуватиметься вже скоро в вашому тілі, в вашій свідомості, якщо ви мене сьогодні почули, мої слова у вас випливуть як згадка. Ви вчасно про це згадаєте, видихнете і скажете, ну що ж, ну раз таке діло, ну це класна ознака, значить я рухаюсь вірно, якщо це все фігня ця відбувається в моєму житті. Я в правильному напрямку, і мене отам чекає полегшення, здоров'я, легкість, радість, а зараз треба над цим попрацювати. Як ніколи за все життя треба попрацювати для себе, заради себе. Заради себе як усвідомлення, що я є частиною божественної енергії. І повірте, я є тіло, може винести і витерпіти, і хай виносить ці тяжкості, проблеми, емоційні гойдалки. А коли ви усвідомлюєте, що я є частиною божественної енергії, то тут лише любов, світло, прийняття, легкість, радість, сміх, задоволення, кайф від життя. Правда? Це ж ну ніяк нестиковка не відбувається, що я є частиною божественної енергії, тому я е, зобов'язана страждати. Ні? Правда? Якесь глупо навіть звучить. Тому треба дійти до цього стану. І тут максимальна ваша особиста відповідальність. Навіть найсильніший майстер будь-якого рівня, який би він там досвід не був, в якому б він вимірі не перебував, він не витягне вас, якщо ви цього не хочете.
Тут, якщо до цього я говорила, що є територія роботи майстра з людиною п'ятдесят на п'ятдесят або сорок дев'ять на п'ятдесят один, коли більший відсоток лягає відповідальністю на людину, то зараз це буде вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків відповідальності на людині, двадцять відсотків відповідальності на майстра. Ті майстри, які мають вийти з сірої зони в світлу зону, в прийнятті, в той вимір, вони не будуть вас рятувати. <clears throat> Вони не будуть бігати, перепитувати, ставити питання чи нагадувати, ой, курс, ой, у вас лікування. Ні. Вони один раз дають інформацію, а ви її або берете, або не берете. І так можна прогавити. Чому настільки жорсткі умови? Тому що ми довгий час ігнорували. Довгий час з першого разу не брали можливості. Довгий час забивали і забували про себе. Тепер, розумієте, час, коли можна було розтягнути ту волинку, резинку, ту ще десь там на двох стільцях просидіти, прокатити, час оцей, коли можна було розтягнути і легко перейти, гармонічно, поступово, в задоволення зробити всі перехіди, закінчився. Тепер час стиснувся, і тепер екстерном треба або переходити в світло, або махнути рукою і згнити. Іншого проміжного в нас вже не, нема. Було, можна було довгий час так робити. Зараз вже нема. От за цей коротенький час, я не знаю скільки років, але воно дійсно дуже екстерно, екстремально, боляче. Бо інакше люди чогось не спромоглися за довгий час свого життя, хоча це дуже коротко, так? Що там вісімдесят-дев'яносто років, це пф, і все. Не спромоглися відкрити свій дар, піклуватися про своє тіло, там любити, бути щасливими, ну якщо за довгий час не спромоглися, а завдання було бути щасливим. А тим паче, якщо людина має родові дари, таланти, якщо в неї призначення бути вчителем, наставником, першопроходцем, наприклад, і вона досі це не розвинула, але зобов'язана була, перед народженням обов'язки ці взяла, то доведеться здавати все екстерном. Боляче, складно, відповідально. Але реально. Пам'ятайте, що це реально, тому що глибоко ваш потенціал, ваш як душі, не як тіла, він абсолютно легко це може реалізувати. Складність виникає тільки коли ми заходимо в тіло при народженні, бо тіло має обмеження і, і про нього постійно треба піклуватися. Про техніку треба піклуватися, регулярно змінювати, а про тіло тим паче. Складність виникає, коли входять в життя емоції, відчуття, якісь стереотипи і все інше. Нам, як душам, наше завдання і реалізовувати наші таланти – це легко і в задоволення, взагалі не напрягайся, це в кайф. А тілу складно, свідомості, психіки складно, бо психіка – це теж про тіло. Це теж рівень матеріального життя. Тому і складно. І треба підтягнути матерію, розчистити, щоб оце світло заповнило, світло, тобто ми, як душі, заповнили все тіло, всю матерію, все, що навколо нас, і почали творити. Складний час, нічого не скажеш. Але можливість є вийти на рівень світла? Є. Цього має бути достатньо, щоб, щоб почати діяти. Добрий вечір. Ось такі складні новини. <laughs> Складні новини, але про них загалом варто говорити. Ще раз хочу сказати, я є живим прикладом того, що тяжкі ситуації в житті можна прожити. Можна вийти в рівень світла і в рівень любові. Тому і ви зможете. Тим паче ви вже знаєте, які результати, які особливості цього всього. У вас вже більше знань, більше можливостей, більше доступу до інформації. Тому вам, можливо, буде трошки легше це зробити. Угу. Угу. Чи є у вас а, з цього приводу питання? Тому що я хочу сьогодні раніше лягти спати. Бо найголовніше я сказала, і у нас є трошки часу, щоб просто поговорити про те, що вам хочеться почути. Нема? Ну, як нема, то нема. Тоді бажаю всім усвідомлення, легкого прийняття рішення і рішучості. Так, рішучості, сміливості, гідності. І гарно згадати, хто ми насправді є. Світло, любов, радість. Тож, тепер до зустрічі!